Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне». З вами Олена Семенович. І сьогодні я з радістю представляю моїх гостей, адже сьогодні ми будемо говорити про неймовірно теплий культурно-мистецький інклюзивний проєкт, що має назву «Сонечко на долонці» – артмайстерня з Оленою Медведєвою. А це означає, що у нас у гостях сьогодні Олена Медведєва, письменниця і арт-кураторка цього проєкту.
Добрий день.
Вітаю вас. І Олександр Майструк, фотохудожник цього ж проєкту «Сонечко на долонці». Вітаю тебе, Сашко.
Доброго дня.
Отож, лише напередодні відбулася презентація результатів даного проєкту. Їх було аж цілих 4 культурних продукти. Але перш ніж ми почнемо говорити про те, що презентували, я би хотіла, щоб нагадали, що це власне за проєкт, хто його підтримував і для кого він власне робився.
Угу. Угу.
Олено.
Важливий проєкт, який підтримував Український культурний фонд, і досі ми співпрацюємо з цим фондом. Ми запрошували діток із родин військовослужбовців. Це діти, які чекають своїх татусів з війни, які з ними листуються, телефонують їм, підтримують, надихають, бачаться. Не так часто, але бачаться. Були з нами дітки, які, на жаль, не знають, де зараз перебувають татусі, але вони також їх чекають. І були такі, і є досі, ми з ними спілкуємося і маємо таке творче менторство з ними. Це діти, які, на жаль, уже не зможуть зустрітися зі своїми татусями, але всіх нас об'єднала спільна мета – підтримати, надихнутися, мати обійми, допомогти один одному, адже ми люди, які знаємо, що таке дитяча душа, як вона розвивається, чого вона потребує. І арт-терапія на сьогодні доводить нам вкотре, що вона спроможна лікувати дитяче сердечко.
Окрім цієї категорії діток, учасників проєкту, була ще одна категорія дітей і молоді. Що це за дітки?
Так, це діти з інвалідністю. Вони працювали з Ольгою Теренчук, ілюстрували мої казки, <laughs> ілюстрували ті книги, які були видані минулого, позаминулого року. Зустрічалися на студії, безбар'єрній студії Терен Арт, і їм вдалося створити понад 30 ілюстрацій. Вчора була демонстрація виставки їхніх художніх робіт. Вони неймовірні, емоційні, яскраві, живі і ті, які просто надихають на нові ідеї.
Я також була на цій виставці, а роботи надзвичайно дійсно цікаві, яскраві. Чи рахували або просто десь проаналізували, які книги чи які казки діти ілюстрували найчастіше?
Так, ми спілкувалися з пані Ольгою, і вона зазначала, що ілюстрували навіть історії до рівненського букваря, таємниця з кавуновим присмаком, крамниця часу. Навіть була матуся, яка знайшла мою стареньку-стареньку книжечку під назвою «Золоте курча». І у нас було «Золоте курчатко», у нас був метрополітен жовтого крота також. Тому дуже приємно, що казки мають продовження.
І це, мені здається, такий ще один із факторів, коли діти ближче познайомилися і з вашою творчістю, і з вами особисто, так?
То так, я бувала на студії, я спілкувалася з дітками, і я бачила, як вони малюють, як вони творять ці образи. Так приємно, що в кожної дитини є власне бачення, є власний характер, є власний колір, і вони інтерпретують і інтегрують ці ідеї, ці сюжети в своє життя.
Отож, друзі, виставка ілюстрацій, які підготували дітки з інвалідністю разом із Ольгою Теренчук, уже наразі представлена у виставковій залі Будинку культури Рівненського міського. Отож, не забудьте, не прогавте, заходьте, подивіться, що малюють і які казки вподобали і книги собі ці діти. Ну і також у цій же залі ми далі потім повернемося ще до інших культурних продуктів, але один із них – це були ілюстрації до ваших книг і до вашої творчості. Також у цій же залі представлено, Сашко, твоя виставка, фото-виставка репортажних світлин, які ти також зробив у рамках цього проєкту. Розповідай, як тобі працювалося?
Взагалі, от моя задача була це зафіксувати момент творення, от, тому що, як в проєкті вже зазначено було, були дітки з родин військовослужбовців, а також дітки з інвалідністю. От, і моє внутрішнє таке бажання було, щоб ці дітки виглядали рівними. Тобто не часто, знаєте, як бувають, фотографують дітей, які мають фізичні якби особливості, і це видно в кадрі. Я ж намагався передати на фотографіях так, щоб Не відрізнити було, в кого які є особливості. Тобто вони всі в момент творення щасливі і вони митці.
І вони всі діти.
Так.
<laughs> Так, добре. Ти приєднувався також до занять і до Ольги Теренчук, і до Наталки, і до Олекси, і до Корнія. Як ведуть себе діти?
Мені було приємно бачити те, що вони на мене не звертали такої уваги, мається на увазі, вони мені не позували. Тобто вони жили своїм життям як дітки, які занурені в творчість завдяки чудовому колективу, чудовій команді. І це, звісно, треба віддати належне команді, тому що вона змогла створити ту атмосферу, де дітки себе почували дуже якби комфортно, і головне, вони відчували, що вони, кожна з них – це особистість, і до них ставляться як до дорослих особистостей. А моя задача була просто фіксувати ті миті, які я помічав. Звісно, дітки були деякі дуже швидкі, і багато кадрів я просто фізично не встиг упіймати, але принаймні те, що я впіймав, ну, мені здається, є там дуже цікаві моменти.
Рухливі.
Отож, друзі, фотовиставка від Олександра Майструка репортажних світлин, нагадаю, тому що Сашко не тільки з таким жанром працює, уже також доступна, її можна переглянути також у виставковій залі Будинку культури. Приходьте, подивіться і, можливо, знайдете там знайомих дітей і підлітків. Ну і також були ще і інші культурні продукти презентували. Олено, розповідайте.
Так, ну емоційна, тепла, яскрава, стоп-моушен, пластилінова анімація «Сонечко на долонці». Діти займалися з Корнієм Дебедюком в театрі ляльок, і вони вивчали таку акторську грамотність. Як же ж говорити на камеру, як озвучувати тексти, як спілкуватися на сцені, про розкутість, про образність, про перевтілення. Все це в них було. А ось ліпили вони цих пластилінових героїв з Олексієм Михайловим. І їм це вдалося. Анімація презентувалася вчора. Діти змогли побачити себе, почути, подивитися те, що вони виліпили. Емоції в них зашкалювали, тому що, знаєте, це одне, коли тебе знімають на камеру або коли рухаються твої герої виліплені, а коли ти чуєш свій голос, а ти до нього не зовсім звик, тому що він трішечки інший в колонках. Дуже приємно було спостерігати за дітками, за їхньою реакцією, за реакцією батьків. І ми задоволені як продуктом, і ми задоволені радістю, тому що все-таки була мета, створюючи цю анімацію, Показати кожній дитині те, що вона унікальна, те, що вона може пробувати себе в різних сферах, не боятися, сміливо крокувати в щось невідоме. Головне – дозволити собі цей перший крок. І дорослі завжди підтримають. І вчора це доказ того, що варто йти туди, куди тобі ще було невідомо.
Ну, одна з мам казала, що після кількох занять діти прийшли і сказали: мама, тобі потрібно йти на акторську майстерність разом з нами, так?
Угу.
Розкажіть цю історію, що ще говорила пані Любов?
Ну, багато було таких історій про те, що <clears throat> вони ж одягають на себе ці носики червоні, і необхідно перевтілюватися.
Носики.
А перевтілення – це про розкутість, це про те, що дитина чи доросла людина одягає на себе зовсім інший образ. Відповідно, мама може стати дитиною, <clears throat> перепрошую, а дитина може стати мамою. І хочу зазначити, що на сцені творяться найпозитивніші емоції. І Корнію Демидюку це вдалося. Його полюбили діти, він шалено обдарований актор, режисер, комунікатор. Ми щасливі, що він є в нашій команді.
Я пропоную зараз зробити невеличку паузу, і у нас є кілька відгуків від гостей, які вчора завітали на презентацію проєкту. Увага на екран.
Знаєте, чудово вражені цією подією. Надзвичайно мами щасливі, не так дітки, як, мабуть, і мами. Но діти вже війшли в курс за ці місяці і чекали, дуже чекали цього дня. Хочу подякувати всій команді. Це чудова робота, дуже важлива. Дякуємо за підтримку таких сімей, діток. Ви, знаєте, сонечко, сонечко, серце, серце сонечка, а наші дітки всі промінчики. Дякую за те тепло, яке подарували нам, сім'ям і діткам. Дякую.
Це неймовірні відчуття. Хотіла подякувати в першу чергу організаторам, менторам за таку можливість творити діткам, спілкуватися в оточенні тих, хто їх розуміє, хто їх підтримує, допомагає. Результати – це просто неймовірно. Ну, пробивало на сльози. Мультик, такі чудові роботи, дітки так гарно працювали, вони здружилися. Книжечка настільки гарно сформована, роздрукована, такі ілюстрації. І ну, це не може викликати нічого, крім сліз щастя. Ну, справді, емоції неймовірні. Дуже вдячна за організацію і взагалі за задум.
Отож, ми продовжуємо. Я нагадаю, це програма «Рівне культурне», і у мене знову питання до Сашка. Сашо, як батьки підтримували своїх дітей. Що ти ще помітив, власне, в цій роботі?
Знаєте, отут треба віддати належне батькам, тому що якщо ми говоримо за дітей з інвалідністю, це особлива відповідальність, і саме ставлення батьків формує те, як розвивається дитина і наскільки вона може все-таки долати навіть те, що лікарі ставлять бар'єри. Ну, мається на увазі, що інколи батьківська любов здатна взагалі творити дива.
Якісь вироки роблять, так?
Звісно, це не завжди спрацьовує, але є те, що не поясниш якимись науковими законами фізики і так далі. Тому і от коли бачачи цю підтримку, як вони переживають за дітей, як вони намагаються допомогти, і більше того, ця їхня підтримка, яка направлена була на дітей, я її відчував, тому що батьки просто, знаєте, чим відрізняються батьки дітей з інвалідністю від, скажімо, батьків, які виховують повносправних дітей в більшості випадків. Батьки дітей з інвалідністю, вони більш чуйні, їм не потрібно навіть нічого зайвого говорити. Вони бувають там, де потрібно. Тобто тут саме такий момент такий, що ця допомога, вона така не є такою, так, показовою і ну, примусовою.
Показовою.
Ось. Тобто це от, і от мені особисто, так як я є людина з інвалідністю, на жаль, і я дуже відчуваю ці такі моменти, і головне, ви знаєте, от мої власні відчуття, я сам в якісь моменти ставав дитиною разом з цими дітьми. І це, напевно, найчудовіший момент, тому що для будь-якого дорослого не варто забувати, що він теж колись був дитиною, і, відповідно, це допомагає знаходити спільну мову. І оця от атмосфера, в якій творилося. І коли дітки були разом повносправні і з дітьми з інвалідністю в одній команді, і вони в один момент творили, і я бачив, як відбувається ця от взаємодія така, яку не поясниш словами. Тобто дітки набагато чуттєвіші, ніж дорослі. Це ми, дорослі, часто перекриваємо в собі оці здатність відчувати, а в дітей воно дуже на високому рівні, і вони допомагали тим діткам, які, можливо, щось не могли зробити, чи принаймні створювали ту атмосферу. Наприклад, для дітей з аутизмом дуже дошкуляють гучні звуки. І коли, ну, а так як діти, вони гоміркі, і в якісь моменти вони так раз одне одного, що тихіше, бо це заважає, там, приміром, Маринці.
творити своє. Тобто це надзвичайно приємно було спостерігати.
Я навіть учора помітила під час презентації проєкту, як один хлопчик просто в куточку собі сів і сидів за столиком, тихенько малював. І мама була поруч з ним, так?
Угу, було таке. Так, так,
Потім інші діти, коли отримували сертифікати, так, вони виходили самі, без дорослого. І у кожного з них була, хтось хотів сказати слово, хоча, можливо, і не зовсім може, да?
так. Поривалися, так.
Але ніхто їм не забороняв. Да?
Угу, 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 угу.
Тобто мама була поруч, всі були поруч, були десь там, як кажуть, на підхваті, але все пройшло.
Це про невимушеність і безбар'єрність.
Так, так. І це, мені здається, ще так, про таку, знаєте, інтеграцію, про таке рівне суспільство, правда?
Так, так, так.
Ну і ще один продукт, Оленко. Перед нами книга.
Книга, так, книга «Сонечко на долонці», яка пахне фарбами з друкарні. Вчора вона презентувалася. Наталка Серветник працювала з дітками над ілюстраціями, і, власне, вона була технічною редакторкою цієї книги, верстала. Ми бачимо, що тут ілюстрації діток, які займалися в неї на студії, і вони настільки прекрасні, настільки доречні, настільки сучасні, мають душу, мають характер, мають свій почерк. Кожна шкільна бібліотека отримала в подарунок ці книги, кожна обласна дитяча бібліотека отримала, і кожна міська дитяча бібліотека також отримали ці книги.
Так.
Тому можна звертатися, брати їх уже, читати. І звісно, що кожна дівчинка і хлопчик, учасниці нашого проєкту, вони отримали в подарунок, понесли додому для того, щоб читати, ділитися зі своїми братиками, сестричками, з батьками, бабусі, дідусям читати. Бо книга – це, знаєте, казка вчить, як на світі жить. Книга завжди про мудрість. А тут стільки тепла, тут стільки яскравого світла, тут веселка, тут сонечко. І, власне, це про те, що все в житті відбувається поступово.
Ну, я, напевно, ще зауважу про те, що все-таки вийшов дуже багатогранний і комплексний проєкт, так, де все крутилося навколо ось цього сонечка на долонці.
Угу. <laughs> Так має бути, все навколо сонця.
Так. Давайте ще пригадаємо, як це відбувалося. Тобто була казочка, так?
Так, була казочка «Сонечко на долонці».
Яку ще ніхто не бачив,
Не бачив і не читав. І причому я її переписала, це вже другий варіант.
коли почалася робота.
Так, так, бо я зрозуміла, що необхідно додати харизми, додати динаміки, адже світ змінюється, бачення дітей змінюється.
Технології змінюються. І тоді було ухвалено рішення, що у нас буде аж 4 культурних продукти, якщо ви пам'ятаєте, пані Олено. Це книжечка «Сонечко на долонці», це пластилінова анімація з такою ж назвою, виставка художніх робіт діток з інвалідністю і виставка фоторобіт Олександра Майструка. Нам все вдалося, завдячуючи вам, вашій організації, і ми безмежно щасливі, що ви є серед нас.
Дякую, дякую. Ну і кілька слів на прощання, побажання нашим глядачам. Сашко.
Перш за все, як я зазначив, нехай дорослі пам'ятають, що вони теж діти всередині душі.
Олена.
А я хочу продовження, я хочу «Сонечка на долонці 2». Хочеться, адже казочка має продовження, і я чула відгуки дітей. А далі що? А далі що? Тому є бажання творити разом з ними нові книги, нові анімації.
Дякую. Давайте нагадаємо ще нашим глядачам, що виставку ілюстрацій і виставку фотосвітлин можна побачити у будинку культури. Так, десь буде до 5 жовтня ця виставка тривати. Заходьте. Анімацію можна буде побачити в YouTube-каналі, тож шукайте і заходьте на сторінку у Facebook «Сонечко на долонці».
На долонці, так.
Дякую вам за те, що сьогодні завітали.
Спасибі.
Нашим глядачам нагадаю, це була програма «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково зустрінемось.